Під атакою нові трансформатори та вогонь зимової олімпіади. Це ТСН у єдиних новинах. Мене звати Наталя Островська. Розпочинаємо. Сьогодні світла буде менше. У більшості регіонів нашої країни наразі діють аварійні та екстрені відключення. Про оновлені графіки, зокрема, попередили жителів Львівщини. Подекуди без електрики доведеться провести до 10 годин. А у Івано-Франківську через можливі перебої зі світлом людей просять ще й про всяк випадок запастися питною водою. Додаткові обмеження запроваджують і у столиці. Бити окупанти почали зночі ракетами та дронами. Під прицілом опинилася, зокрема, критична інфраструктура західних регіонів. Гатили окупанти і по Вінниччині та Київщині. В Укренерго кажуть, щойно дозволятиме безпекова ситуація, бригади одразу ж розпочнуть відновлювальні роботи. Українські військові продовжують утримувати північ Мирнограда, заявляє 7-й корпус ДШВ. Цю ділянку фронту, а також сусідній Покровськ, найактивніше штурмують росіяни. Там окупанти задіюють свою нібито елітну 76-ту дивізію ДШВ. Втім, українські воїни достатньо успішно нищать цих солдатів. Росіяни нині намагаються просуватись у районі Родинського, що на Покровському напрямку, аби зайти в тил нашим воїнам та перерізати логістику. На Гуляйпільському напрямку напередодні відбулося 19 атак окупантів. Ще одна гаряча ділянка – район Костянтинівки. Там ворог нарощує активність своїх штурмів і майже повністю контролює небо своїми ударними дронами. А от на Куп'янщині стабільно. Напередодні не зафіксовано жодної спроби атаки з боку росіян. У силах оборони поступово відмовлятимуться від використання мінометів калібру 82 міліметри через те, що їхньої дальності пострілу вже не вистачає для ефективного ураження ворога, бо це ставить під загрозу дронових атак особовий склад. Оскільки цей калібр міномета достатньо близько розміщується до лінії зіткнення, а через збільшення кіл-зони завдяки дронам розрахунки міномета не можуть працювати взагалі. А от відмовлятись від короткоствольної артилерії у ЗСУ не планують. Про це заявив Олександр Сирський на зустрічі з журналістами. Там рішення Міністерства оборони переходити лише на дрони та далекобійну артилерію калібру 155 міліметрів натівського зразка вважають ризикованим. Дальність пострілу такого калібру робить безпечнішою роботу екіпажів. Однак відмова від калібрів вище 100 міліметрів може поставити під ризик усю лінію фронту, бо перекрити її лише дронами часто неможливо через погодні умови. Тим паче, наведення артилерії на ціль відбувається в рази швидше, ніж це роблять пілоти дронів.
Фортифікації на найскладніших ділянках фронту, часто за лічені кілометри від ворога, зводять військовослужбовці 783-ї окремої бригади оперативного обладнання території. Над головами бійців десятками ширяють дрони, противник мінує територію та полює на техніку. Аби дати собі раду, в цих умовах військові проходять комплексні навчання, опановують стрільбу по безпілотниках, техніку маскування дроном та тактичну медицину. Кореспондентка ТСН Анастасія Невірна розкаже більше.
Мороз і пронизливий вітер на цих навчаннях не перешкода, навпаки, наближають умови до реальних.
Увага, ліворуч, вибуховий пристрій! Входимо справа!
Вибухові пристрої, розтяжки, міни, пелюстки – все це щодня чатує на військовослужбовців Державної спеціальної служби транспорту, які зводять фортифікації на гарячих напрямках фронту. Але чи не найбільшу загрозу несуть FPV-дрони.
Десь в нашому напрямку. Чую звук. Бачу ціль. Збив!
За останні роки кількість безпілотників зросла в рази, кажуть військові. Віталій на псевдоман на службі з 22-го. Каже, не раз з побратимами потрапляв під ворожі атаки.
4-5 FPV-шок нас точно атакувало. І дві молнії.
Саме тому бійці опановують тут мистецтво стрільби по дронам.
Мішені будуть так же само у нас на різних дистанціях. Починає від 45 метрів і закінчує на 100 метрів.
Спершу цілять по тарілках, а тоді вже по справжніх FPV. А ще бійці 783-ї окремої бригади розбирають роботу ребів, опановують методи маскування та надання допомоги.
Ситуації можуть бути різні, але алгоритм дій, от запам'ятайте у себе в голові, він завжди однаковий.
Між теорією та практикою лічені хвилини.
Воздух! Воздух в укриття! Мирослав!
За легендою, один з бійців тяжко поранений.
Ранений в ногу, в руку. Всі чотири кінцівки ранені.
Завдання – надати допомогу та винести з-під вибухів.
Готові до евакуації. Віталік, воздух!
Перепочинку від атак немає.
Евакуація при пораненні.
Воздух! В укриття!
Навіть під час інтерв'ю нас навчають, перевіряють нашу пильність.
Важка техніка, яку залучають для зведення фортифікацій, бажана ціль для ворога, тож маскування її рятує життя.
Дими дають як маскування, так і час для того, щоб особовий склад міг уйти з небезпечного місця розташування. Дрону не видно, куди він летить, і ймовірність ураження ціленаправленно зменшується.
Ці кількаденні навчання корисні і досвідченим бійцям, і новачкам, хоч, зізнаються військові, це не порівняти з реальними бойовими задачами.
Збив тільки одну тарілочку, бо дуже важко. Хлопці позбивали всі дрони, до нас <laughs> очередь не дійшла. Так що кажуть, що дрони збивати намного легше.
Правду, ну це як, <laughs> скажімо так, легка прогулянка в порівнянні з тим, що там. Ну, я ж кажу, свій результат дало. Багато, я ж кажу, нюансів таких побачили для себе, так сказати, запам'ятали.
По закінченню навчань бійці знову стануть до роботи. Кажуть, попри постійну загрозу, працюють заради безпеки суміжних підрозділів. Від початку повномасштабного вторгнення силами ДССТ були зведені понад 2000 опорних пунктів, тисячі кілометрів протитанкового рову та загороджувальних пірамід. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Донеччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Нідерланди передадуть Україні трансформатори різної потужності, повідомляє Міністерство енергетики України. Про постачання додаткового обладнання домовились перший віце-прем'єр Денис Шмигаль та міністерка зовнішньої торгівлі Нідерландів Ауке де Вріс. Також на підтримку енергетичного сектору Нідерланди додатково виділяють 23 мільйони євро. Нещодавно Норвегія та Швеція заявили про фінансову підтримку проєктів для відновлення енергетичної інфраструктури, зруйнованої російськими окупантами. Нове життя на тлі повітряних тривог, вибухів шахедів та кабів. У Запоріжжі, до якого наближається фронт і яке щодня переживає ворожі атаки, лише за січень народилося 65 немовлят. Через постійний стрес у багатьох жінок пологи передчасні. Як лікарі борються за життя маленьких українців, бачила кореспондентка ТСН Дар'я Назарова.
Я твоя мама, и я думаю, что там... Я, конечно, буду любить и девочку, и мальчика, и всех, но я думаю, что там хлопчик.
Ось-ось і пані Яна побачить свою донечку. Перейми тривають вже кілька годин. Дівчина каже, вагітність була несподіваною, але дуже бажаною. Зараз налаштовує себе на легкі пологи.
Ми зараз швидко і додому, <laughs> хоча у нас там теж не дуже спокійно. Ми з Вільнянська, у нас там теж дуже, дуже, дуже Останні часи взагалі дуже-дуже тяжко. Все буде добре. Настрой хороший, тільки хороший.
На війні Яна втратила батька. Сумує, що той не побачить онучку.
Він дуже хотів, кстати, внучку. Він: давай, давай, скоріше, скоріше. Я не дождусь, я не дождусь. І от він не дождався.
На тлі вибухів та постійного стресу породілля все частіше народжують передчасно, кажуть медики.
Є масивний якийсь обстріл. Обов'язково збільшується кількість і кровотеч, і передчасних пологів, і так далі, і тому подібне. Ну, тому що це є, скажімо так, це той фактор, який впливає на перебіг вагітності.
Жінки зараз знаходяться в дуже складних ситуаціях. І тому от буквально весь персонал, да, це і молодші медичні сестри, і медичні сестри, акушерки, лікарі, всі надають психологічну допомогу.
Зараз у відділенні інтенсивної терапії п'ятеро поспішайок. Один з них Богдан. Малюк народився з вагою всього у 740 грамів.
Дитина ще знаходиться на штучній вентиляції, але вже у нас в планах є, скажімо так, відлучення і переводити на самостійне дихання.
На 26-му тижні народилося це немовля. За його життя теж б'ється ціла команда медиків.
Ми проводимо всю терапію, щоб дитина, поступово розвиваючись, змогла вже перейти на самостійне дихання.
Від роботи обладнання залежить життя кожного з цих малюків. Тож тут працює установка, що забезпечує безперебійну роботу під час блекаутів.
225 кВт вона потужності, і вона в нас запитує всі життєво важливі відділення, які в нас по червоній лінії йдуть. Це операційні, це обидві реанімації, пологові зали, приймальня, лабораторія.
Своїх двійнят пані Любов народила на 8 тижнів раніше терміну. Богдана та Даміра подружжя чекало 7 років. Нині батько хлопчиків боронить країну.
Дзвоню чоловіку, кажу, я рожаю. Він каже, ти що? Ну, так з'явилося, кесарево робили. Переживала, щоб з ними було все добре. Думаю, ну, як я їм кажу, щоб вони живі були. А вони все буде добре, все добре. Їх забрали зразу в реанімацію. 10 днів ми там були в реанімації. От, і тоді нас вже сюди перевели.
В пані Юлі передчасні перейми почалися на тлі стресу одразу після атаки росіян.
Біля будинку батьків КАБ прилетів і постраждали, ну, квартира постраждала, машина постраждала, трошки, може, перенервувала.
При народженні її Софійка важила всього 1,5 кілограми, але тепер впевнено набирає вагу.
Першу ніч я проплакала дуже багато, бо я Але я щаслива, що з нею тьфу-тьфу-тьфу, все добре. Вона ще слабенька і виходить, ну якби небагато вона з'їдає, і те, що вона не з'їдає, мені треба догодувати таким чином, через зонд.
Під час повітряних тривог та нічних бомбардувань пацієнток та дітей переводять в укриття.
Реанімаційні для немовлят. Бачите, це і ургентний набор на пологів, ургентний набор на кровотечу, ваги для новонароджених, апарат ШВЛ, якщо потрібно, завозиться для кварцування, для того, щоб ми підготували це як операційну.
Медичний заклад супроводжує жінок на всіх етапах від планування вагітності до народження дитини та після пологового періоду. З початку цього року в пологовому народилось 65 немовлят. Дар'я Назарова, Іван Хорошко, Запоріжжя, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Вогонь зимової олімпіади запалав в Італії. У Мілані урочисто відкрили Олімпійські ігри 2026. Участь у них беруть понад 4 тисячі спортсменів із 96 країн світу. Змагатимуться вони у 16 видах спорту. Нашу державу на іграх представляють 46 спортсменів. У таких видах спорту – біатлоні, санному спорті, фристайлі, скелетоні, шорт-треку, лижних перегонах, лижному двоборстві, гірськолижному спорті, стрибках із трампліна, сноубордингу та фігурному катанні. Нести прапор України на церемонії відкриття доручили скелетоністу Владиславу Гераскевичу та шорт-треківці Єлизаветі Сидьорко. Цьогорічним Олімпійським іграм знову передував пов'язаний з Росією скандал. Збірна країни-агресорки допущена до Олімпіади у нейтральному статусі. На початку цього місяця країна-агресорка здійснила кібератаки на сайти об'єктів зимових Олімпійських ігор у Кортіні. Як повідомили в італійському МЗС, напади вдалося зірвати, і мова йде про дії російського походження. Чи варто нам готуватися до провокацій під час Олімпіади? Як Росія історично використовувала Олімпійські ігри для своїх політичних та військових цілей? Відповіді у сюжеті кореспондента ТСН Євгенія Гладуна.
Лютий 2022-го. Після сухопутних та морських навчань російські війська уже вишукувались на кордоні із Україною. Американські ЗМІ навіть називають дату вторгнення – 15 лютого. Однак Путін наказу про наступ не віддає. За чутками про це його нібито попросив очільник Китаю Сі Цзіньпін. У цей час у КНР ще проходять Олімпійські ігри.
Він міг сказати, що якби тобі це нічого особливо вартувати не буде, а мені в такий спосіб ти продемонструєш повагу, і це покращить наші відносини в майбутньому. Тобто В стилі, знаєте, таких от особистих жестів, до яких, до речі, в принципі, Путін цілком навіть і схильний.
Принцип олімпійського перемир'я, коли за 7 днів до і після змагань мають припинятися усі збройні конфлікти. Ця традиція існувала у давній Греції під час тодішніх змагань і свого часу була відновлена ООН. Але, на жаль, вона вже давно не діє. У минулому сторіччі ігри проводилися у нацистській Німеччині і у Радянському Союзі. У Москві, коли глядачі аплодували олімпійському ведмедику, СРСР уже півроку вів війну в Афганістані.
Ще з часів СРСР спорт був принциповим напрямком пропаганди режиму. Тобто логіка тут така, наприклад, там проблеми в усіх галузях, але, наприклад, в галузі спорту ми лідери. За часів СРСР це була спроба довести переваги радянської ідеології, радянського способу життя перед так званим капіталістичним.
Липень 2008-го, 08.08.08. Феєричне відкриття змагань Олімпіади у Пекіні і день вторгнення російських військ до Грузії. Цю військову операцію росіяни цинічно назвуть примусом до миру.
Олімпійські ігри відтягують від себе інформацію, тобто інформаційно такий міжнародний потік.
Історик Олексій Ляхпородько уже багато років досліджує олімпійський рух. Розповідає, до вторгнення в Україну Путін готувався ретельно. І зимня олімпіада, яка проходила у Росії у 2014 році, була важливою частиною цього плану. Існує навіть припущення, що напередодні змагань, нібито із міркувань безпеки, до Сочі було перекинуто певні підрозділи армії, які після ігор РФ використали для анексії Криму.
Це їхній план був. Ми організовуємо такі змагання, масштабні, глобальні, але насправді робимо трошки інші справи, які це напад на Україну. Так само Олімпійські ігри 2022 року. Ми не нападаємо, ні на кого ми не нападаємо, у нас все буде добре, ніяких таких цілей нема. І поки чекали, поки такі гучні змагання пройдуть, то вони потім напали на Україну.
Саме під час змагань у Сочі 18, 19 та 20 лютого на Майдані у Києві розстрілювали протестувальників. Деякі наші атлети навіть відмовилися виступати, а деякі відповіли Росії гучним спортивним ляпасом.
Під час естафети були розстріли на Майдані, тобто 2 дні розстріли, на наступний день ми бігли.
Олена Підгрушна разом із сестрами Семеренко та Юлією Джимою здобули історичне командне золото у біатлоні, лишивши позаду в тому числі і російську команду. Через 12 років Олена згадує хронологію тих подій.
Для нас це була вже трагедія, тому що і тоді нас світ і вітав, і каже, як вас для цілого світу вже тоді почалась війна, але вони війною називали розстріли на Майдані. І вже, власне, під час Паралімпійських ігор Пішла анексія Криму, Донбас, Луганськ і так далі.
Олімпіада 2026 у Мілані та Кортіні розпочнеться уже сьогодні, 6 грудня. То чи варто чекати чергових провокацій від Росії протягом цьогорічних ігор? На самі змагання атлетів із РФ допустили у нейтральному статусі та лише у індивідуальних видах спорту. Через це Росія матиме найменше представництво на зимових олімпіадах у своїй новітній історії – лише 13 спортсменів. Але навіть цієї кількості може вистачити для провокацій.
Будуть бігати з прапорами, будуть чіплятися до українських спортсменів, будуть там влаштовувати якісь відповідні інші провокації на камеру. Все це буде, можете навіть не сумніватися. Як саме, я не знаю, тому що вони мене не інформували. Але те, що провокації будуть, це факт. Вони не можуть не використати такий інформаційний привід для провокації.
Потенційну небезпеку такого розвитку подій розуміють і у Національному олімпійському комітеті України. Тому готуються діяти на упередження.
Ми не тиснемо руки, як і не тиснули в Парижі. Ми не робимо спільні фото, ми не спілкуємось, ми не звертаємо уваги на якісь провокації. Вони дуже прості, але потрібно за цим слідкувати.
Євгеній Гладун, Максим Осмірко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.